Друзі, добрий придобрий всім ранок. У нас от така погода. Пройшов дощик. На дворі так гарно, дуже хорошо. Зараз майже п'ятнадцять градусів тепла, так, бо думаю, може, я неправильно сказала. Дуже гарний пройшов дощик. А я вчора вечором так зробилося тепло, гарно на дворі. І я все тут позамітала. От сіна. Двір позамітала і тут от, в тачку наложила. Ну, чоловік вивезе, там ще трошки воно нижче треба буде поприбирати. Мої ростіння все пополивала дуже гарно. Тихо, на дворі тепло, так гарно. Помідорчики мої мокренькі. Красота. І в тепличках моїх теж пополивала. Слава Богу. Так я ждала цього, що пополиває. А тільки ж, друзі, заростає воно мої кабаки. Ну, може, дасть Бог. <laughs> Та висапаємо. О, вже у сусіда й кукуруза всходить, яка кра- красива, як сходить, гарно. От рядочками воно видно вам вдалеке. Так що, друзі, такі справи. Ростуть мої помідорчики, капустка. Тепер я їх, як дасть мені туди зайти, щоб не лазити по мокрому, я накрию та й хай собі росте. Я дуже-дуже задоволена, що пройшов дощик. На дворі тепленько, тихо, гарно і дуже хорошо. Якраз посадила я вчора баштанчик, все зробила. Так що буду поратися, друзі. Друзі, на дворі дуже гарно, так тихо-тихо і тепло, дуже хорошо. Я вже попоралася та й прийшла в кухню, але щось у мене така голова важка, не знаю. Чи давлення, чи погода ця даве. Ну нічого. Е, Зараз буду готувати сніданок. Щось придумувати, бо <laughs> нічого немає. Е, <clears throat> Кормила собак та висипала їм останній суп, бо вже не хотів ніхто е, його їсти. Та й щось зараз придумаю. Якусь зварю кашу та зроблю салат, та й буде сніданок. А всім бажаю гарного дня, всього самого найкращого, здоров'я вам бажаю і щоб день приніс вам задоволення. Пізніше зустрінемось. Друзі, вийшла на віранду, там консерву взяти, ту, що сама приготувала. Чую, по криші шелестить. Думаю, чи дощ іде. Точно дощик іде, такий спокійний, помірний. Зараз треба йти траву дати коровці. Вийду, одіну кофту, бо думаю, вийду ж покажу вам. Такий гарний, тихесенький іде дощик.
Сьогодні на обід у нас борщик, отакий смакота. Додавала і зелені, а десь вона внизу. <laughs> Не знаю, де вона ділася. От, ну, борщ смачний. Додавала трошки квашеної капустки на ребрушках свиних, так що будемо обідати смачно. Так, друзі, Вадим пішов на те дворіще до бабусі, там косить, а я поуправлялася, накришила буряка. Курям, курям їстки зараз дам, буряка їм натерла. І у нас знову пішов дощик. Невеличкий, ну але хмарно отак. І йде дощик. Тюльпанчики ще гарнюні мої квітнуть. Ну, там тачка стоїть, але попробую зараз пройти, вам показати. Кекс, а ну ступай. Отак дивіться. Ступай. Пізні мої, які гарні тюльпанчики квітнуть. Отакі якісь вони рябенькі. Воно, бачите, і жовтенькі. Тривога, чи отбой, чи тривога, щось гадко чуть. То буває чуть прямо рядом. Друзі, в нас немає ніяких ні ягод, нічого, а ірга ось буде. Ірги повно. Ірга не боїться заморозків. І будуть ягодки, хоч порадує щось нас. Бузок уже отцвітає, але аромат у нього ще є. Деякі ще не до кінця от квітли, а на горі отам вже, дивлюся, коричневі квіточки. Вже відцвітає. Маки теж прямо на очах ростуть. Викинули вже воно цвіт. Ось, бачите, цвіт викинули. От. Цей викинув, а цей що ще ні. Холодно, не хоче нічого цвісти так хорошо. От. Так що така красота радує наше око. Друзі, приїжджала коли дочка, привезла мені такі кишки. Написано яловичі. Я і не бачила, що вони яловичі. Я завжди свині, свині купувала. Ну, побачимо. Це, мабуть, якісь величенькі. Зараз я їх замочу і хочу приготувати ковбаски небагато. У мене тут капелька свиного м'ясця є. Тоді, як на Пасху ми різали на м'ясорубку такими невеличкими кусочками я нарізала. А м'ясорубка от уже у нас щось поламалося, і ми не домололи. Ну і зараз, так як у мене нема чим помолоти, ну, є ізмельчитель, але він дуже дрібно меле. От, та я рішила, вирішила порізати на дрібніші ще кусочки. Та ось у мене є два куріних філе, та туди добавлю, та зроб... хочу зробити ковбаски трохи. Спечу в духовці просто. Потім вам все покажу. Зараз я це нарізаю на дрібненькі-дрібненькі кусочки.
І просто додам чесничку, додам спецій і все. Не буду ніякого сала, додам трошки молочка у сам фарш, щоб він був такий, ну, в общем, не твердий, не густий. І таким начиню. Яєчко вб'ю. Ну, в общем, я щось такого добренького туди подобавляю. Я думаю, що буде смачно. Так що працюю. Потім вам все покажу, що буду робити далі. У хаті розтопили плиту, бо не хочеться сидіти, щоб воно є чим потопити, є дрова, чого його не розтопити. Люблю, коли такий тепленький дух. Та ще й чоловік так потіє, оце трохи поробе. Всі футболки мокрі, я сама така сама, а сушить нема де чого. Здоров'я геть нема, а робити треба. Так що сьогодні нельотна погода, я більше в хаті була, то обід готувала, то постирала раз, правда, винесла. Завтра не обіцяють дощу, то може посохне моя стірка, бо скопилося багато ніжнього белья. То неділя була, то, <clears throat> в общем, якось так. То в поїздках були, в роз'їздах, що не було мені коли займатися цими домашніми клопотами. <clears throat> Ой, щось мене. Друзі, всім дуже-дуже дякую за поздоровлення моєї мами. Сьогодні він, брат був в лікарні у, у мами, і вони подзвонили мені по відеозв'язку, і ми поспілкувалися. Так що я передала всі ваші привітання. Дякую дуже. Я не знаю, чи вона дивиться мій канал. Я їй скидаю свої відео в Телеграм, то вона, мабуть, може дивиться в Телеграмі. Якщо в їх є- робить Ютуб, бо в їх там не завжди робить Ютуб. Ой, щось у мене в горлі почало дерти. Це ж так виходиш, пораєшся, спина намокне. Вроді і стараюсь іти передіватися бігом, але не завжди виходить.
Друзі, ну ось я зробила вже фарш і напихаю. Вони не товсті, вони навіть тонші ці кишки за свинячі. От. Ну, мені все одно, аби було куди напхати. І отака в мене вороночка, це от цієї, от м'ясорубки. І я оце так потрошку накладаю, і отака вілочка в мене, конець, і пропихаю. От. Зараз начиню та складу у форму і запечу в духовці. От така буде в нас ковбаска. Проколю її в декілька, звісно, місцях, щоб вона не полопалася. І буде нам такий смаколик. Бо в магазині, друзі, походила, позаглядала на ту ковбасу, на ті сосиски. Ну, воно недобре. Не хочу. Лучше я так, ви скажете, м'ясо ж теж в магазині купуєш. Да. Ну я сюди ніякої хімії не напхала. Ніяких єшок тут немає. От. І тут у мене м'ясо свине, домашнє, трошки пісне. А то в мене курка купована магазинна. І тут чесничку, перчику, спеції до м'яса. Там одні травки. І мускатний горіх потерла на терку. Не магазин купований, а той, що мені присилали. В посилки присилала Оля. Я натерла. Дуже він гарний, дуже запашний мускатний горіх. Мені дуже кругом він подобається. І додала два яйця і молочка. Вершків нема. В лучшем случае б, конечно, було вершків. Ну, для нас пойдет і молоко. От, і отак потихеньку, і потихеньку, і начиняю. Скільки вийде, потім вам все покажу. Так що такі, друзі, справи. Чоловік пішов уже по коровку. Я підкидаю у хаті. Тепленько, робота робиться. Ну, так ми. Так я і працюю. <laughs> Щось в мене трошки сьогодні теж поболіє голова. Може, давлення, не знаю. Та й буду, одварю кашку якусь чи макарошку. І буде по кусочку нам ковбаски, бо так теж їсти пісне, пісну їжу працюємо у селі, оце ж роботи вистачає. Це ж не то, що на дивані лежать або ходить на прогулочку. От. То треба трошки, хай, хай я мучного не споживаю, ну а їсти то все одно ж треба.
Бо організму потрібен і жир в нормальних количествах. От. Е, олію оцю, скажіть, олівкову, дуже корисна, але в нас нема таких доходів, щоб ми її купували. Так. Так само красну, червону рибу, окрім хребтів, я ніколи не куштувала. Хребти купували і копчені, як торгували. От. Подивилася маленький кусочок у магазині. По акції, друзі. Манюній, там сто тридцять п'ять грам коштує. А, підождіть, сто п'ятдесят грам коштує, по акції коштує сто сорок, по-моєму, гривень. І так це ж акція, це ж воно там уже лежало, наверное, скільки, а може і ні, ну але для нас це дуже дорого. Та й все. Дочка отам куплю, купує якісь обрізі і соле сама. Але ж нам, друзі, також соленого не можна. В общем, не знаю. Вчора купила одну сільодочку у маркеті. То чоловік сказав, я почистила її, зробила з неї філе і віддала бабусі. І захотілося в кої ряди то рибки, хай вона їсть, бо нам соленого не можна. От і все. Так, а ну розв'язуйся. <laughs> Розтягуйся. Так. О, просувайся. Просувається хорошо. Він такий, я зробила його не густий. М'ясо просто порізала дрібненькими кусочками. Буде типа як домашня ковбаска, друзі. Ну, що сама придумала, те і роблю. Я думаю, що буде смачно. Так. Так, ну добре, зараз начиню, тоді вам покажу все вже в готовому виді. Так, друзі, ось я зробила я перше колечко, начинила, проколола голочкою і ставлю в духовку пектися. А ще одне зроблю ковбаску і положу в морозилку.
Залишились у мене, друзі, кишки, я їх знову солью засипала, положу в морозилку. І зробила ось я ще кільце ковбаски невеличке, положу в морозилку. Потім пізніше спечу, бо відразу ми ж його не з'їмо усе. Друзі, ось я достала ковбаску, трошки ось одломила, вже покуштувала. Ну, що я вам хочу сказати? Добренька, непогана. Піснувата, звісно, бо я ж ложила грудку курячу. Ну, добре. І головне, що вона з м'яса. Смачненька. Так що можна готувати і їсти. Друзі, добрий придобрий вечір. Вибачте, бо я телефон держу, тримаю в руці, бо цей тринога там у кухні. Не хочу вже йти на кухню, вже все покупалася, буду лягати відпочивати. І ще раз дякую усім. Дуже приємно мені було, що ви всі поздоровили мою мамочку. Сьогодні я балакала з нею по телефону, бачила її, вона мене. Вона лежить у лікарні, в неї дуже високе було давлення двісті двадцять, от, і, і серце проблеми. Ну, понятно, якщо таке давлення, то і з серцем. І казала вона, що сильно шуміло в голові, то її поклали на койку. Зараз вона лежить у лікарні, капають їй крапельниці. Там питала підписчиця одна, чи є там за мамою кому ухажувати. Так, друзі, моя мама е, живе в одному дворі з двома синами, а з неї живе ще одна моя сестра, менше за мене на шість років, Наташа. От, вони там всі рядишком. Так що мама не одна, є кому коло неї бути. І недалеко ще е, живе і ще одна моя сама менша сестричка Іра, так що є кому позаботитися. Вони ще до чотирнадцятого року всі уїхали туди в Крим назад. Ось. Ну, а я тут зі своєю сім'єю, зі своїми дітьми, з чоловіком. Так що такі справи. Ось. Сьогодні я цілий день майже була в хаті, на кухні, то що у нас цілий день мрякотів дощик. То перестане, то йде знову такий тихенький, хороший дощик. У мене теплиці до сих пір ще е, відкриті. Е, буду закривати їх, мабуть, завтра, бо в нас, друзі, знову обіцяють похолодання. Може, навіть і будуть заморозки. Так що я оце боюся, що буде з моєю розсадою, але чоловік каже, у нас є така велика клійонка, колись ми купляли накривати сіно. І зробимо як доміком і накриємо.
Пару ночей постоє. Я думаю, що ми спасемо мою розсаду. Якраз ось ось так гарні такі дні, вона якраз приживеться, нема сонця. Але будуть заморозки. Не знаю, чи останні вони будуть, чи ще будуть. В общем, цей рік нас іспитує ко- капітально, конкретно на витримку. Мало того, скільки нам переживань так вистачає, то ще й природа нам підкидає. Ну, що ти зробиш? Що заробили, те й маємо, як кажуть. У Бога все готове. Друзі, ну а вам бажаю тихої мирної ночі, хоч у нас сьогодні весь день тривоги, тривоги і тривоги. Ну, що ти зробиш? Однаково я вам бажаю тихої мирної ночі. Усім на добраніч. До завтра. Не знаю, завтра <laughs> чи буде щось знімати. Ну, в общем, настане день, і ми з вами зустрінемось. Я так надіюся. Всім гарних снів. Пока-пока. До завтра.